Місто Жовті Води, 17 червня. Підвищення ціни на воду, анонсоване керівництвом Жовтоводського водоканалу, має відбутися найближчим часом. Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, на засіданні 16 червня прийняла рішення про підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення в семи містах України, серед яких і Жовті Води. Підвищення пояснюють зростанням тарифів на електроенергію та зниженням обсягів користування водою. Взагалі ж Національна комісія затверджує розмір тарифів згідно пропозицій, які поступають від регіональних водоканалів. Нагадаємо, що Жовтоводський водоканал пропонував наступні розрахунки.
На сегодняшний день добавляется 1 гривна 90 копеек и составляет 21 гривна 40 копеек.
Також з 1 липня в Україні майже вдвічі виростуть ціни на тепло. Традиційно в п'ятницю міська влада підводить підсумки тижня та інформує про події, які мають відбутись найближчим часом. Комунальне підприємство «Чисте місто» розробляє нову методику розрахунку за вивезення сміття для жителів приватного сектору. Так називаємий пакетний вивіз сміття.
Это значит, вы покупаете пакет, в который складываете мусор, ну и, соответственно, заплатите за него. Как оно, расчет, как происходит. Себестоимость пакета 45 копеек. И из расчета то, что вывоз 22,84 гривны и захоронение 22 гривны, из этих тарифов расчет пакета по объему составляет 3,7, 3,37. В итоге получается 3,82 35-литровый пакет. Вот люди заплатили за этот пакет, соответственно, с его предприятия будут забирать. Но при этом, ну, как бы сказать, согласно этим расчетам, при пакетной системе человек будет оплачивать за фактический вывоз твердых бытовых отходов.
Також повідомлено про нові випадки шахрайства та шахрайство встановлення металопластикових вікон. Піднято питання про стихійну торгівлю молочними продуктами без відповідних на це документів та нові випадки отруєння грибами.
В субботу поступило три человека, они собирали грибы на Ингульце, мужчина и две женщины. Женщины в более легком состоянии, наверное, меньше съели, да, находятся в инфекционном отделении, а мужчина в тяжелом состоянии находится в реанимации.
Тож закликаємо всіх жовтоводців пам'ятати про безпеку та наслідки ваших необдуманих дій.
14 червня міська влада зустрічалась з жовтоводцями, учасниками АТО, щоб дізнатись, чим живуть сьогодні ці люди та чого потребують.
Як виявилося, проблем досить багато. Це і відсутність житла, і земельних ділянок сільськогосподарського призначення, відсутність пільгових місць у міському транспорті, проблеми з перепідготовкою та навчанням новим професіям та необізнаність у правових аспектах. Підсумками зустрічі стали прийняті рішення про виділення окремого розділу на сайті Жовтоводської міської ради щодо інформування учасників АТО, формування ініціативної групи з числа бійців АТО, яка допоможе міському голові провести інвентаризацію житлового фонду міста, та проведення подібних зустрічей з міською владою один раз на місяць. Тож наступна зустріч відбудеться 15 липня о 16 годині у великій залі виконкому. Детальніше про права і пільги для учасників АТО та членів їх сімей, підстави та порядок отримання, рекомендації, додаткову інформацію можна дізнатися, завантаживши документ на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. Також 14 червня до нашого міста з допомогою завітав благодійний фонд «Карітас Донецьк». В рамках проєкту забезпечення базових потреб потерпілих від конфлікту на Сході та Криму за підтримки німецького уряду. «Карітас Донецьк» – це міжнародна благодійна організація, яка створена представниками Української греко-католицької церкви більше ніж 20 років тому і працює також на території України. Їхня штаб-квартира знаходиться у Донецьку. Однак у зв'язку з подіями на Сході вони змушені були перебратися до міста Дніпро. Однак на цьому свою діяльність вони не припинили. Під час візиту у нашому місті вони роздали 100 продуктових наборів та наборів базової гігієни категоріям населення з числа вимушено переміщених осіб та місцевих жителів, які були визначені самим керівництвом фонду. А саме, це багатодітні сім'ї, самотні матері, пенсіонери з мінімальною пенсією, літні хворі люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах, та важкохворі люди. 17 червня о 13 годині за адресою вулиця Козацької Слави, 25, це приміщення спеціалізованої школи, відбудеться акція «Місто для всіх». Ця акція є стартовим етапом програми створення безбар'єрного суспільства, яке ініційоване громадською організацією «Українська Софія». Мета програми «Безбар'єрне суспільство» – це формування нової філософії суспільства щодо позитивного ставлення до дітей та осіб з інвалідністю в нашому місті. Цей захід буде направлений на підготовку та організацію фотосесій для мам, що виховують дітей з інвалідністю, та на самих діток.
І далі анонс святкових подій, які відбудуться в місті Жовті Води вже найближчими днями.
19 червня о 15 годині у дитячому парку відбудеться дитячий пізнавально-розважальний захід «Мандри слідопита», який присвячений Дню молоді.
Програма складатиметься з 8 етапів. Це встановлення туристичної палатки, складання 6 видів багаття, практичне навчання складання речей у рюкзак, орієнтування по компасу на місцевості, різноманітні естафети, мандрування між нитями, переправа по канату за допомогою страхових поясів, загадки та фокуси. Участь у даній програмі є безкоштовною. Також 19 червня о 15 годині запрошуємо всіх відвідати щорічний захід, який проходитиме біля будинку культури «Родина» на Веселій Іванівці, присвячений святу православної Святої Трійці «Зелена неділя, весела неділя». Організаторами свята є Будинок культури «Родина» та Жовтоводська міська організація «Козацький полк Жовтоводський». Вас чекатимуть веселі конкурси, розваги, виставки майстрів, виступи художніх колективів будинку культури «Родина», виїзна торгівля, молодіжна дискотека та, звичайно, козацький куліш. Що ж чекає жовтоводців на наступному тижні? 22 червня – день вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Запрошуємо всіх о 10 годині до меморіалу слави на мітинг та покладання квітів. 26 червня – це День молоді, який розпочнеться о 10 годині з велопробігу та велозмагань по вулицях нашого міста. Це вулиця Хмельницького, Франка, Кропоткіна, Заводська та Гагаріна. Стартує велопробіг зі стадіону. Звертаємо увагу, що під час проведення велопробігу та велозмагань на вищевказаних вулицях з 10 години до 14 буде перекрито рух автотранспорту. Далі святкування Дня молоді продовжиться у Парку Слави. З 15 години проходитимуть виставки молодих майстрів «Молодь за традицією». З 16 години шахово-шашковий турнір серед дітей, юнацтва та дорослих. О 18 годині розпочнуться урочистості, присвячені Дню молоді в рамках відзначення «Молодіжний Олімп 2016», а о 19 годині розпочнеться концертно-розважальна програма за участі представників молоді міста та рок-гурту «Кавер-бенд The Madness». Тож запрошуємо всіх жителів міста долучитися до святкування та гарно провести час у ці дні. З більш детальною інформацією про заходи, які відбудуться, можна буде ознайомитися на офіційному сайті Жовтоводської міської ради.